Коли ти муж, будь мужнім. Шандор Петефі. Переклад Леоніда Первомайського. Читає Юлія Коваль. Коли ти муж, будь мужнім. Знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий – доля, лякає навісна лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах. Найкращих демосфенів меч у твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, вмій правду боронить, хоча б довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди зламать життя своє. Честь в боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі і ганьбі. Голодний, але вільний, впиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужнім, і в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з коріння вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.